Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на грядці, де посаджені томати, і будемо проводити профілактику грибкових інфекцій, тобто боротися, робити профілактичну боротьбу із фітофторозом та іншими грибковими інфекціями, адже ви знаєте, є і суха плямистість, і дуже багато різних грибкових і бактеріальних інфекцій. І якщо ми своєчасно не проведемо оці профілактичні роботи, то, звичайно, потім побороти самий, наприклад, фітофтороз дуже важко. Тому в минулому відео ми робили профілактичну боротьбу, використовуючи молоко, можна використовувати сироватку з додаванням йоду. Сьогодні ми будемо використовувати фітоспорин. Фітоспорин – це мікробіологічний препарат для захисту рослин від грибкових та бактеріальних інфекцій. Він не містить ні шкідливих, ні агресивних хімічних речовин, а саме він містить в собі сінну паличку. І дія цього фітоспорину заснована на тому, що корисні бактерії активно знищують збудників хвороб, обволікаючи рослини живим захисним коконом. І саме фітоспорин проникає всередину рослини і поширюється по судинній системі. І це дає змогу захистити рослину. І всі рослини, адже можна використовувати фітоспорин не тільки для томатів, а й для перців, і баклажан, і використовувати для огірочків. І ці рослини, де використовуємо фітоспорин, вони швидше набирають зелену масу, краще цвітуть і зав'язують плоди. Ми використовуємо фітоспорин пасту. І бачу по ваших коментарях, що багато огородників використовує фітоспорин пасту. Його потрібно розводити 2 рази. І пасту якось зручно використовувати. Чому зручно? Все написано в інструкції. Тобто, щоб розвести фітоспорин пасту, потрібно використовувати перший раз, зробити маточний розчин, якби концентрат, а далі робити робочий розчин. Як ми це робимо і що для цього потрібно? По-перше, використовувати фітоспорин можна вже тоді, коли встановилася тепла погода. Вже в нас нічні температури вище 10 градусів, тому дуже потрібно вже сьогодні, не дочікуючись липня місяця, коли починаються збудники хвороб прямо літати в повітрі, починати обробляти наші томати фітоспорином.
Для цього нам потрібно вода. Яка вода має бути? Вода має бути або дистильована, або кринична, а якщо вона вода із крана, то вона має бути відстояна не менше добу. Потім ми робимо розчин. Ми беремо одну частину пасти і дві частини нехолодної води. Тобто вода має бути або кімнатної температури, або вода має бути такої температури не вище 35 градусів. Адже при температурі 40 градусів гинуть уже мікроорганізми, гинуть бактерії. Тому ми беремо частину пасти, дві частини води і розмішуємо. Розмішувати важко, бо паста густа, використовувати добре виделку. Розмішали і виходить отака густа, бачите, така, оце такий маточний розчин. Ми цей розчин зробили ще взимку, адже термін зберігання його великий до кінця сезону. Можна використовувати оцей маточний розчин до самого кінця, до пізньої осені. Потім ми робимо робочий розчин. Але якщо ви, наприклад, сьогодні, подивившись відео, схочете зробити оцей маточний розчин, потрібно, щоб він постояв вже розведений не менше добу. Чому? Щоб активізувалися бактерії, щоб вони розмножились, ці бактерії. Потім ми беремо воду, яка має бути температура, як ми говорили, не нижче кімнатної і не вище 35 градусів. І беремо оцих чайних ложок 2-3 ложечки на 10 літрів води. Якщо ви берете 3 ложечки, то це буде столова ложка. І розмішуємо, виходить, отакий розчин. Ви бачите розчин, такий як чай. Це вже навіть можна по вигляду побачити, який це розчин. І в нас зроблений робочий розчин. Але він має постояти не менше 2 години для того, щоб також розмножились і активізувались бактерії. Він має стояти у місці такому, де не попадають на нього сонячні промені, в темному, теплому місці. Отак точно маточний розчин має стояти у вас у темному, теплому місці. І він так може стояти до осені. Тепер 2 години у нас постояв цей розчин, вже робочий, і ми маємо оприскувати наші рослини. Сьогодні ми будемо використовувати оприскувач. Він у нас новенький, бо в нас старий, він вже ремонту не підлягає, він акумуляторний, і я з вами як то хочу провести його випробування.
Так як у нас оприскувач акумуляторний, тут достатньо, бачите, нажати кнопочку, і ми оприскуємо наші рослинки. Як ви бачите, в нас вже ось пов'язалась перша кість, ми вже маємо помідорки маленькі, і ми оприскуємо всі-всі листочки. Але оприскати потрібно листочки не тільки зверху, а й знизу. Бо море є грибкових захворювань, які іменно йдуть і знизу від ґрунту. То отакі оприскування ми проводимо всіх-всіх абсолютно рослинок. Коли ми проводимо таке оприскування? Оприскування можна проводити, якщо вдень, то тільки в пасмурну погоду, коли нема прямих сонячних променів, взагалі сонця немає, таке воно за хмарами. І можна проводити вранці або проводити вечором, коли сонечко вже сховалося, а тоді проводити це оприскування. Також, яка ж періодичність цього оприскування? Якщо суха погода, то періодичність оприскування десь 10-14 днів, не менше 2-3 рази. Тоді ми дійсно спасемо свої рослинки від фітофтори. Якщо ж дощова погода, то нам треба так умудритись, щоб оприскати ці наші рослини через 4 дні знайти якусь таку можливість, коли не буде саме дощу, і через 4 дні зробити дві підряд оприскування саме фітоспорином. Потім, якщо у вас вже на ділянці ви бачите, що появилися прояви фітофтори, тобто, що може бути? Жовті листочки появилися, бачите, і плями на стеблі, то якщо жовті листочки, ви маєте негайно їх забрати з ділянки, якщо і стебло вражене, викопати з коренням саму помідорку, також винести з ділянки. А самі всі здорові помідорки, рослини обробити фітоспорином, а ґрунт взяти вищу концентрацію, взяти не ложку на 10 літрів води, а взяти 1,5 ложки і обробити ґрунт. Адже ми знаємо, що збудники хвороб знаходяться в ґрунті. Сам фітоспорин, сам розчин, він взагалі для людей, для тварин не шкідливий. Він не шкідливий і якщо, як то кажуть, немає терміна очікування, тобто, якщо ми сьогодні обробили, вже як буде в нас урожай, то ми можемо вже до вечора і взяти ці помідорки, гарно помити їх і вже можна брати їх і у їжу. Так що, дорогі друзі, я рекомендую використовувати фітоспорин задля захищення наших рослин від фітофтори та інших грибкових захворювань. Якщо мої поради є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А я всім бажаю здоров'я, миру і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!